Як я обіцяв минулого разу, в цьому відео ми поговоримо про те, який буває струм. Ну і дізнаємось, до чого тут австралійський гурт A C D C. До речі, хто колись слухав цей гурт, ставимо вподобайку. Отже, у мене є джерело електроенергії, яке перетворює двісті тридцять вольт в дванадцять вольт. А також є такий прилад, який теж перетворює двісті тридцять вольт в іншу напругу, яку ми побачимо. Але, але ці два джерела відрізняються. Чим же вони відрізняються? Якщо уважно подивитися на напис, то тут написано, що у нас на вході має бути A C, а на виході D C. Що це таке? Ми звикли розрізняти змінний струм і постійний струм. Але в англомовній нотації це A C, це від alternating current, тобто змінний струм. Або, якщо більш дословно перекласти, то alternating перекладається як чергування, тобто це струм, який чергується. Ну, current – це струм. А D C – це direct current, тобто прямий, якщо прямо перекласти прямий струм, але ми його називаємо постійний струм. Отже, назва гурту A C D C пішла саме від скороченої назви змінний струм, постійний струм A C D C. Отже, думаю, з цим розібралися. І давайте тепер перевіримо. Це у нас джерело постійного струму, повинно бути дванадцять вольт на виході. Ну, а це старенький комплект, який майже йому стільки років, скільки мені. Це трансформаторний блок живлення, який теж може видавати постійну напругу, але нас цікавить змінна напруга. Тут на виході повинен бути змінний струм. Давайте тепер перевіряти. Спочатку я підключу цей блок живлення. Отже, беру вольтметр, перемикаю в режим вольти з такою позначкою, де у нас є постійна рисочка і пунктир, це постійний струм або D C. Під'єдную до дротів. Ну, я трошки полярність переплутав. Якщо я поміняю місцями, то показує десь дванадцять і один вольт, як і повинно бути. Що ж, тепер настав час протестувати оцей блок живлення. Не знаю, наскільки чути на мікрофон, але він гудить. Гуде він тому, що це блок живлення трансформаторний.
Це так званий імпульсний, а це трансформаторний. В мультиметрі мені потрібно вже перемкнути там, де е, буквочка V з е, такою як тільдою. Да? І дивимося, що у нас він показує. Він показує майже п'ять вольт, ну чотири цілих вісім десятих вольт змінного струму, тобто майже п'ять вольт. Ну і він ще, звичайно, дешевий китайський, не факт, що він гарно вміє, ну, вимірювати. Отже, виміряли. Але що це нам дає? Якщо ми користуємось мультиметром, то ми тільки можемо оцінити е, величину напруги, яка у нас видається блоком живлення. А ось для того, щоб дійсно розібратися, чим же змінний струм відрізняється від постійного, нам потрібен зовсім інший прилад. І цей прилад називається осцилограф. Так, він увімкнений. Тут ми бачимо екран, і у нас тут є ділення. На даний момент у нас написано, що кожне ділення це у нас п'ять вольт. І вимірює він A C, тобто змінний струм. Зараз я зміню йому конфігурацію. Будемо вимірювати спочатку постійний струм. Отже, я беру блок живлення на дванадцять вольт постійного струму і під'єдную мінус, плюс. І що ми бачимо? У нас показує, що середнє значення дванадцять цілих п'ять десятих вольти. Якщо пам'ятаємо, то мультиметр показував десь дванадцять цілих дві десятих. І, відповідно, ми бачимо пряму лінію, тобто постійний струм, або в англійському варіанті direct, тобто прямий струм. Це постійна лінія на нашій діаграмі, де у нас вгору, тобто по осі Y, у нас вольти, а по осі X це у нас час. Тобто з часом постійний струм не змінюється. Так, від'єдную, вимикаю. Тепер під'єдную ось цей блок живлення. Отже, мені потрібно змінити на змінний струм, тобто на A C, і під'єдную. І, як ми бачимо на осцилограмі, що у нас картинка зовсім змінилася. Отже, ми бачимо тут у нас на екрані вже зараз сінусоїда. Це означає, що у нас напруга від мінімальної через нуль до максимальної і так періодично з частотою. Частота у нас зазначена п'ятдесят герц. Причому максимальна амплітуда у нас від нижньої до верхньої десь близько сімнадцяти вольт. Це означає, що від нуля До максимального значення десь приблизно вісім з половиною вольт. Ось цим змінний струм і відрізняється від постійного. Змінний струм постійно змінює свій напрямок, тобто від нуля до максимального значення, потім знову до нуля, потім до мінімального значення і так з певною частотою. Тобто частота – це кількість коливань за секунду. В даному випадку це п'ятдесят герц. Але тут ми дивимось на напругу, тобто це графік напруги в залежності від часу. Але якщо казати про струм, то струм змінюється теж від нуля до максимального значення, потім знову до нуля і знову до максимального значення, але вже в зворотньому напрямку. Змінний струм, він постійно змінює свій напрямок. Уважні, напевно, помітили, що мультиметр показував близько п'яти вольт, коли я вимірював змінний струм. А ось осцилограф показує, що максимальне значення по амплітуді від нуля до максимуму це вісім вольт, навіть вісім з половиною вольт. Чому так? Справа в тому, що мультиметр не вимірює максимальне значення, він вимірює так зване середнє квадратичне значення або ефективне. Це означає, що для змінного струму максимальна напруга, ну, по максимуму, всі, завжди більше, ніж вимірями середня квадратична або ефективна. Це, ну, можна легко пояснити, якщо подивитися на графік. Ось тут те, що заштриховано, це той момент, коли передається наша енергія. Відповідно, коли у нас постійний струм, то площа завжди однакова. А для змінного струму площа у нас змінюється постійно, і відповідно для того, щоб вони ці площа, а в даному випадку площа, це, ну, фактично кількість енергії, яка передається, то в цьому випадку нам потрібна більша амплітуда для того, щоб передати таку ж кількість енергії, як і для постійного струму. Але навіщо нам, ну, так би мовити, два вида струма? Якщо ми, ну, замислимось, то майже усюди ми застосовуємо постійний струм. В смартфонах там акумулятори на три цілих сім десятих вольта постійного струму. В комп'ютерах теж перетворюється змінний струм на постійний, там дванадцять вольт, п'ять вольт, три і три і так далі. Ну і майже багато приладів, ну за виключенням, наприклад, вентилятори, які можуть працювати напряму від змінного струму, і деяких інших приладів. Навіщо нам два види струму? Ще коли люди тільки почали вивчати струм і з'ясували, що струм може бути змінний і постійний, То виявилось, що змінний струм набагато легше передавати на великій відстані. В минулому відео я казав, що чим більше відстань, тим більше падіння напруги. Тобто тим менше енергії доходить до споживача. Так з'ясувалося, що якщо струм змінний і чим більше напруга, тим більше енергії доходить до споживача. Тобто на тим більшу відстань можна передати електроенергію. Тому від електростанцій відходять високовольтні лінії електропередач, там сотні тисяч вольт, які передають енергію на інші розподільчі підстанції, які вже знижують напругу до нашого побутового значення двісті тридцять вольт. А постійний струм, він застосовується в електроніці, а до того ж акумуляторів, в яких працюють, ну, практично всі наші сучасні прилади, смартфони, телефони і так далі, планшети, то ті акумулятори вони видають тільки постійний струм. Для того, щоб змусити їх видавати змінний струм, то це треба, так би мовити, постаратися, треба спеціальна схема. Є схеми, які перетворюють як змінний струм в постійний, так і навпаки. Але якщо змінний струм в постійний перетворити доволі таки легко, для цього достатньо трансформатора, як в цьому блокі живлення, і випрямляючого діодного моста, там ще парочку конденсаторів, то для того, щоб перетворити постійний струм в змінний, тут вже треба електронна схема з транзисторами і так далі. Отже, як ще раз повторю, змінний струм – це струм, який постійно змінює свій напрямок. Спочатку електрони, якщо ми кажемо про провідники з металу, рухаються в одному напрямку, потім зупиняються, починають рухатись в іншому напрямку і так з певною частотою, тобто з певною періодичністю. А постійний струм – це коли електрони рухаються постійно в одному напрямку. Електрони рухаються від мінуса до плюса, ну але в електриці і електроніці прийнято, що напрямок струму ми завжди дивимося від плюса до мінуса. Ну так склалося історично, тоді ще коли електрони відкриті не були. До того ж, на напівпровідниках можуть бути носіями заряду так звані дирки, а в електролітах електричний заряд можуть переносити позитивно заряджені іони. Але ми пам'ятаємо, якщо ми дивимося напрямок струму, то це від плюса до мінуса. Ось коротко, що я хотів розповісти про змінний та постійний струм. Якщо є питання, задаємо. Якщо подобається, ставимо вподобайку. Всім гарного часу доби. До нових зустрічей. До речі, це аудіокасета, хто не в курсі. Колись можна було із собою взяти музику, щоб послухати, наприклад, в аудіоплеєрі, тільки на таких ось, ось касетах. Ну, різні касети, але приблизно десь по шістдесят хвилин музики можна було записати на касету.